Я вітаю усіх дачників, садівників і городників, а також усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову в ефірі «Фазенда». І сьогодні говоримо про сільськогосподарські культури, які вже дозріли на городі, і час збирати урожай. Ми знаходимося на дачному масиві в районі автопарку. На дачній ділянці у пані Марії Джаги. Тут все зараз милує око і, зокрема, чудовий, солодкий, так званий болгарський перець. Пані Марії, які у вас сорти? І от трошки розкажіть про цю культуру.
Ну, я сію тільки три сорти: ратунда, далі оранжевий богатир і пастух. Вони всі товкостінні, дуже солодкі, і я тільки їх, я сама їх вирощую, сама насіння своє збираю, сію весною в ящички на підвіконник, а потім розсаду висаджую на город.
Висаджуєте вже у ґрунт в якій порі?
Грунт аж в кінці травня, після заморозків, щоб не було заморозків, бо вони бояться заморозків і змерзають.
Тобто, щоб не померз, так? А от вже коли посадили, вже вони ростуть, який необхідний догляд за ними особливий?
Ви знаєте,
Можливо, якась підкормка, оприскування?
я взагалі у мене на городі хімії нема. Я все курочки і цього, і попіл даю. Ну, все
Попіл як розводите з водою чи сухий підсипаєте?
Ні, сухий. Так, але перець то він любить не так поливатися, як аби постійно спушувати ґрунт, щоб повітря до коріння підходило, то тоді він краще росте.
Тобто, особливо, напевно, після дощів, коли ця така шкірочка утвориться на ґрунті.
Ні, взагалі він любить, щоб його часто сапати. Ну, поливати, звичайно, як розсаду висадиш, то поливати треба, бо ж вона зів'яне, воно ж не буде рости. Але що часто сапати він любить.
Сапати, безумовно, обережно, щоб корінці не пошкодити такою вилатою сапкою чи чим.
Так, ну та само собою. Легонько, так. Ні, звичайною сапкою, але легонько сапаю, щоб не зламати.
Пані Марія, от у вас така ділянка невелика засаджена перцем. Скільки ви, чи ви рахували, скільки збираєте от за сезон перців?
Я не рахую, але самі бачите на корчах, скільки їх, то їх дуже багато.
От
Так що я ще і сусідам тако роздаю, хто хоче, чи цього.
на базар винести?
Ні, на базар ні.
<laughs> Я жартую.
Я нема коли на базар ходити. <laughs>
Ми знаємо, який перець болгарський на смак приємний, і також з нього багато різних консервацій роблять люди.
Як ви його закриваєте, які страви готуєте?
Ви знаєте, я в основному закриваю цілий, серединки вибираю так цілий, закриваю, щоб потім можна робити, начиняти як голубці.
Ага.
І закриваю просто салат в томаті з томатом. Томат там, помідори мелю і так, як лечо, ага, так.
Таке як лечо чи ікра щось? Ага.
Ну і в маринаді дольками поздовж так поріжу, дольками в банку зложу, і маринадом залию, він так само дуже добрий. І цей салат.
А от у свіжому вигляді, не в консервованому, крім того, що різати на салат, також можна з нього і лечо, і ще якісь страви.
В свіжому вигляді він довго не стоїть.
Ну, маю на увазі, що приготувати ще з нього можна.
Ну, так. Ну, то так що, можна так, як голубці, а можна і салат свіжий їсти, то ж дуже корисно, в нього дуже багато вітамінів в цьому, в перці.
А голубці як голубці?
Ну, вибираю серцевинку і начиняю так, як голубці. Роблиш, фарш робиш так.
Фарш там і рисом,
Рис, та й, ну, та хто чим любить, хто з гречкою, хто з цим, і грибів, і так.
чи з грибами можна ще.
І в каструлю і заливаєш, вони варяться так, як голубці.
Ну, звичайно, можна багато говорити про перець, він і дуже гарно виглядає, ще краще його попробувати. А зараз, пані Марія, от такі високі кущики селери, це також корисна рослина, і листя, і коріння можна споживати, правда?
А це селера. Так, можна і корінь споживати, і листя додати. Листя дуже добре і корисно додати, коли помідори квасиш, чи коли навіть в маринаді закриваєш помідори, то я все даю листочки. Ну, а корінь дуже добре, і салат їсти корисно, і так навіть і сухий кидати в там супчик чи в борщик, коли готовиш їсти.
Ну і коріння довго зберігається, правда, його?
Коріння зберігається цілу зиму. Цілу зиму.
Ну і на смак воно таке трошки, що багато, наприклад, першу страву багато не кинеш, тільки трошки.
Багато не можна кидати, бо ж воно має такий свій специфічний запах, що не всі люблять.
Своєрідний такий, так, специфічний.
Ну, але я то люблю, <laughs> та й вирощую.
Ось ці листочки, чудодійна селера, яка допомагає підтримувати чоловічу силу, принаймні радять медики, і підтримує таку думку і пані Марія. <laughs> Каже, що такі історії в неї бували, чоловіки зверталися за селерою. Але зараз я ще хочу трошки кілька слів, щоб ви, пані Марія, розказали про огірочки. Ми бачимо от вже середина вересня і огірки, причому вони не на землі, як звикло, а ніби виноград плетуться. Доводилося мені також вже неодноразово бачити, напевно, порівняно недавно таким чином вирощують огірки. І от ви, пані Марія, так само відколи вирощуєте так і чому?
Огірочки я вже роками вирощую і вирощую так на тичках.
Так.
Чому? Я ранньою весною тільки на сніг злізе, десь вже, ну, кінець березня, початок квітня, я сію під агроволокно.
Ага.
Воно розсаду сію під агроволокном, воно росте, воно і дихає, і разом з тим не втрачає тепло, і тепло їм під агроволокном, і вони дуже швидко ростуть. А потім я їх тичу, як є рядок огірочків, по одну сторону, по другу сторону тички, і вони тут же зразу в'ються по тичках, і воно дуже, чим воно добре. Дивіться, у мене зараз вересень місяць, а я ще, рахуйте, від ранньої весни до цих пір у мене ще є огірочки. Тому що коли падає дощ, і коли огірочки на землі, то то болото, як падає дощ, болото падає на квіти, на зав'язі, і воно відпадає. І квіти в'януть, облітають, і зав'язі пропадають. А коли воно на тичках, дощик пройде, сонце блисне, і воно далі цвіте, і огірочки далі ростуть. І так до пізньої осені. Зберігаю, я маю свіженькі огірочки до пізньої осені.
От і дуже цікавий спосіб, і корисний, і менше місця,
І землі менше місця займає, так, бо воно на тичках в'яжеться.
і практично півроку є огірки.
Так, так.
І далі у пані Марії на дачній ділянці ось такі килими, я би сказав, салату. Салат червоний або бурий, йодований, і от салат такий зелененький, салатовий. Ну, всі знають, що салат, він і в Африці салат, але все-таки чим він корисний, пані Марії? І росте він просто, напевно, теж догляду не потребує.
Той червоний салат, то він корисний тим, що він має багато йоду. І хто хворіє щитовидною залозою, чи цей цукровий діабет, він дуже корисний. Ну, а салати взагалі всі вони дуже корисні, як зелений, так і той, одинаково, бо то, ну як, і салати з нього зробиш, і хто любить, і супчики варять, і корисно їсти <laughs> зелений салат, так.
Садите як? Сієте?
Просто вон вибрала цибульку, тако посіяла, посіяла і все. Бачите, в мене дуже густий він, бо я не встигла його прорвати.
Солодка малина у пані Марії на дачі. Трошки про цю культуру ми вже розповідали і ще розповімо більше. Але зараз я хочу трошки звернути увагу на от такий тунель чи арка навколо мене. Це квасоля тична.
Родина бобових. І пані Марії є ще квасоля піша, яка, відповідно, стелиться по землі. І взагалі бобові корисні як багатим своїм вмістом білків і різних речовин, так і тим, що довго вони зберігаються, легко їх зберігати. Але докладніше ми це поговоримо в іншому місці. Також у пані Марії, де вже в неї зібраний урожай різних сортів, кількох видів квасолі і гороху. От квасолю ми ще не бачили, як вона росте на тичках, скажімо, і ось така вже зірвана велика. Ну і ось ще інший вид квасолі, такий тоненький, напевно, чи стручковий, чи який, я не знаю.
Піше.
Пані Марія, от трошки про ці види квасолі. Оце піша, так?
Я багато ні. Я багато фасолі так само не саджу, але я саджу ці бобохи на тичках. Треба великі тички, бо вона дуже високо росте. І дуже великі стручки такі. Якщо зелені стручки, то вони ще більші, ще такі цього. І вона дуже велика сама квасоля. Якщо її зварити, то це якась маленька.
Лущити?
Якщо її зварити, то вона така, як пироги, велика така дуже цього. А це в мене піша, вона росте, ну, сантиметрів, ну, 50, не більше цього. І дуже такі великі, так само стручки, вона біленька і дуже називається цукрова. Бо вона дуже солодка і швидко вариться. Там, коли супчик хоче швидко зварити, бо що. А ця фасолька, це звичайна така, що стручками їсться, зелену, що салати роблять, і так можна пожарити на маслі.
Тобто зараз ви її вже тримаєте на насіння на посадку, так?
Так, а це вже на насіння я тримаю, то там на городі, що в мене є, що не дивилися.
А дивіться, тички, якщо, наприклад, в лісі вирубали, вистачає на один сезон, чи кожен рік треба нові? Чи як, чи вибираєте з якого дерева?
Ні, якщо з ліщини, ну вони не мають гілочок, знаєте, то легше цього, ну, фасолю потім легше знімати саму фасолю. То з ліщини вона, ну, років 2-3 гора, на третій рік вже половина пропадає. А саме краще з цього, з ясеня. Ну, вільха то один рік тільки, тички, довше тички не служать. А з ясеня саме довше служать, років 5, 4-5 років. Але що з ясеня погано, бо вони мають знизу дуже багато гілочок, то кожну гілочку треба обрізати. Та й Це ти трошки.
А от ви взагалі віддаєте перевагу якій? Такій тичковій чи пішій? І яка більше гниє? Я знаю, якщо піша ще заросте бур'янами, то частина врожаю пропадає просто.
Ну, ви знаєте, я пішу, сажу, бо я ж кажу, що вона солодка, швидко вариться. Це вона добра на супчик. А вже коли там чанахи чи чеханбілі в горщички, коли роблять, знаєте, в духовці, то саме краще ця, бо вона велика, вона наварується і дуже смачна.
Угу. Ну і знову ж таки, зберігається вона дуже довго, правда?
Дуже довго. У мене ще є торішня в хаті на балконі.
Але краще зберігати не полущену, а в стручках, так?
Так, я цілу зиму в стручках зберігаю в мішках, а коли мені треба, я собі полущу і все.
Якісь труднощі чи складнощі у вирощуванні квасолі, скажімо, у вас бували, чи якісь шкідники її їдять, чи вона така не потребує особливого догляду?
Ви знаєте, я взагалі дивуюся, як вона що в мене росте, бо я переважно саджу тільки по борознах. Посередині там саджу все, що необхідне, і картоплю, там моркву, буряк, а тільки по борознах я саджу цього.
Угу.
Ну, це тичкова, чим для мене зараз вже трошки важко, бо коли тичити, знаєте, і тички носити зимою, ношу тички по пару штук.
Угу.
І коли тичити її, то важко, треба ломом робити <laughs> дірки, щоб її глибоко запхати, бо як дощ чи вітер, то воно, знаєте, тички попадають.
Угу.
Бо ж бачите, яка вона сива, як зелена, то вона дуже важка і то це. Ну, а цю за ними не треба багато уходу, тому що вона невисока, тільки вчасно все треба слідкувати, що як тільки стручки дозріють, зразу треба обривати, бо вона, як дощ, що то вона гниє моментально, на землю падає, гниє.
Щоб гниє, так. Чинахи чи хахбілі ви згадали, і супчик, ну і так само стручкову її готувати добре стручками.
Та, ну, стручкову то так само супи готують, і так можна і жарити, і на зиму постійно заморожую.
І морозити, заморожувати можна.
В морозилку кладу і потім собі тільки ну, я відварую в соленій воді.
Угу.
І є такі пакетики з застіжками, я собі там накидала повно, засунула, в морозилку поставила, а потім, скільки мені треба, я собі відкрила, взяла, решту засунула, поставила далі в морозилку і на цілу зиму є.
Угу. І ще один представник родини бобових, горох. Зараз вже він в зеленому вигляді, його немає на городі, але от такий він є і досить великий.
То мені насіння привезли аж з Німеччини. Це, ну, він так само, він потребує, дуже великий він горох сам.
Угу.
Він такий зелений, він не жовтіє так, як такий звичайний горох, він і зелений такий, коли і висохне, бачите? Він зеленуватий, він не жовтий, такий, як звичайний горох. Але він потребує так само дуже великих тичок.
Таких двохметрових, бо він дуже так в'ється і знизу від землі гороху нема, а вже там вище. Але що він, зелені стручки, то вони взагалі ще довші. Цього. І він так само дуже смачний. Я люблю і до салату, і супчик, чи овочевий вариш, чи гороховий супчик вариш. Так само в морозилку поставила собі, налущила, зелененького налущила в пакетики, в морозилку, а коли тобі треба, витягнеш собі і все, маєш свіже на столі.
Має свіжий.
Маєш свіже на столі.
Будьте здорові, пані Марію.
Дякую, дай Боже вам здоров'ячка всім. Пробуйте моє вино, справжнє домашнє.
Справжнє домашнє вино. Це не є зловживання спиртними напоями, це передача «Фазенда». І ми дегустуємо продукт, власноручно зроблений пані Марією із свого винограду. Пані Марію, який це виноград?
Це виноград називається Ізабелла. Я його щось саме краще люблю, тому що у нас мускат, і був у мене білі дамські пальчики, але вони тут можуть і не дозріти, як починаються холода осінню, бо вони пізні виноград називаються. А цей саме краще, він і дозріває, і файний і на запах, і на смак. І можна і свіжий, багато в кого нирки хворі. Дуже добре виноград їсти, кажуть, що 2,5 кілограми навіть треба їсти на нирки, ніби на день винограду.
Щодня треба багато винограду.
Так, так, ну добре, і на мочовий, і на нирки. І це. Ну і винця.
Ну, вино надзвичайно
Ну вино в мене натуральне вино, нема тут ні краплинки, ні водички, ні краплинки, ні цього спирту, тільки натуральний сок і цукор.
спирту, тільки цукор.
І все.
Надзвичайно приємний і смак, і аромат.
Колір.
Справжній, скажімо, сомельє міг би багато розказати, якби пригубив. Так, як це роблю я. Але я можу тільки сказати, що вино дуже смачне. Рік йому скоро буде, так? З минулорічного урожаю.
Ну, буде так, то минулорічний урожай.
І колір дуже гарний, прозоре таке. Скільки років, напевно, виноград вже старий, оцей ваш?
Цей вже виноград в мене старий, я вже посадила молодий, і вже молодий починає там родити, треба буде цей, певно, викидати, але я й за того, що є тінь, і літом тут прекрасно сісти собі, Марта Михайлівна приходить, ми собі в обід сядемо.
Сусіди.
<laughs> І якраз в тіні добре віддихнути, знаєте. Бо тако цілий день, ну так, <laughs> так.
І ще коли є і вино минулорічне, <laughs> трошки.
Але, знаєте, на сонці цілий день на грядках так само важко працювати.
Звичайно.
А так ми собі вже в обід, щоб трошки щось перекусити, сядемо, бо то в тіні і так віддихнемо трошки і далі до роботи.
Кажуть, що інші дачники казали мені, що цього року урожай винограду не такий, як у попередні роки, як у вас.
Цього року виноград у мене був весь майже змерз, і потім нові пагони відновився, пустив нові пагони, почав цвісти, і тому він, що в мене такий зелений, не знаю, може ще як буде тепло, то він дійде.
Мерз.
Ну, а там то просто із-за хати, і воно пару гілок, щоб було не змерзло, щоб він зберігся. А так то був майже весь обмерз. І горіхи цього року були змерзли, і взагалі саду цього року нема, так.
І яблука, так.
Ні саду нема, ні нічого.
Будьте здорові, пані Марія, будьте здорові, шановні глядачі.
Дай Боже вам здоров'ячка.
Давні римляни мали рацію, напевно, коли казали «in vino veritas», істина в вині, ми в цьому також переконуємося. А саме у вині, зробленому власноруч із винограду, який ти сам виростив. Дачний масив в районі автопарку, і ми в гостях у пані Ольги Фітьо. Вона також, з-поміж усього іншого, вирощує чудовий перець, різні сорти в неї, і каліфорнійський великий, і пекучий, і гіркий перець. Але зараз у нас мова піде про баклажани. Не дуже, каже пані Оля, вони вродили цього року, але зазвичай баклажани, ви знаєте, це овоч досягає таких собі нічогеньких розмірів. І, ну, і смачна і поживна культура. Пані Олю, трошки розкажіть от про ці баклажани. На півдні їх, я знаю, на Донбасі сіненькі називають.
Синенькі. Ну, з них їх закривають, робляться баклажани а-ля грибочки, це суто з...
Мариновані якісь такі.
Да, ні, в них там маринад часнику багато дається і оцту багато дається, і вони походять таке подібне до грибів, соляться, жаряться, ну, все. Вони комбінуються і з перцем, і з усім, і з кабачками. От.
А трошки кажуть, що гіркоту з них треба виймати чимось, якимось способом, щоб не гірчили.
Ну, хто як робить. Дехто, якщо він ще зелений, не має синьої шкірки, то, значить, він ще не гіркий. Його можна, як вони вже у такої стиглості фіолетової, ну, я переважно їх чищу. А їх можна взагалі, ставиш в духовку, запік, та шкірочка легенько знімається. І потім вже робиш з них, що там хоче.
Що душа забажає. Ви, напевно, знаєте багато таких різних рецептів.
Ну, є багато рецептів. Ну, я <laughs> переважно їх жарю, бо я їх люблю жареними, такими з перцем комбіновано. А так,
От чи складно їх вирощувати і збирати? От я...
ну, я їх експериментально минулого року посадила в теплиці. Не запиляються вони абсолютно, повиростали здоровенні, а плодить не плодили. А це просто в мене цього року тут була дуже мокра грядка під час дощів, і тоді погода холодна була, коли я висадила, через то вони такі трохи нетоварний вид мають, <laughs> як положено.
А от підживлюєте ви їх чимось? Знаю, колорадські жуки їх їдять навіть от зараз.
Колорадські само як
Тваринка, яку ми всі з вами не любимо, колорад.
картоплю кроплять, так і їх кроплять час від часу. А щоб підживлювання, ми мочили кропиву і, ну, якщо можна, курячок трохи, хто має кури, тримає, а так, оскільки мене, то я давала трошки нітрофоски, трошки.
Ага. А ви садили як? Розсаду самі вирощували чи купляли вже?
Розсаду, ні, я вирощую, починаю від зими вирощувати перець і баклажани, бо і те, і друге тупо росте.
Тупо росте, що йому, якщо жуки не з'їдять, то буде.
Розсада довший час треба для того, щоб помідор скоро сходить, перець і баклажани не дуже сходять скоро.
Ага.
Так що треба вирощувати, садити раніше, ну десь в кінці лютого я вже їх сію.
Треба вирощувати.
А перець ще раніше можна посіяти, щоб він, ну, до такої вже кондиції доходив, що можна висаджувати. Хоча то залежить ще від погодних умов.
А якісь сорти баклажанів є? Ми одного разу зустрічали баклажани не фіолетові, а білі.
Є круглі. Є, зараз. Ну, я не пробувала їх ніколи. Я брала минулого року, мала круглі, однакові на смак, тільки той <laughs> легше різать, легше чистить. А так,
Ну і зберігати, напевно, довго вони не зберігаються, правда, тако в свіжому вигляді.
ну, їх треба переробляти, вони довше 2 тижнів не лежатимуть.
Треба переробляти, закривати.
Начне в'януть, вже він тоді товарної такої не буде.
І традиційно на завершення нашої передачі про проблеми садового товариства і, зокрема, садового товариства «Хімік». Пан Ярослав Фітьо, як мені розповіли, відповідає за проведення у тих місцях, де це можливо, електрики. І от, пане Ярославе, які із цим є проблеми?
Ну, проблеми з електрикою на першу чергу то займалося садівництво. Ми проводили світло, все світло провели. Але зараз почались проблеми з оплатою за використання електроенергії.
А чому почалося? Раніше не було?
Ні, і було і раніше, але більш-менш йшли так, що ну, якби я вкладувався в зарплату, оплату то за світло. О, а зараз взагалі люди щось перестали приходити, платити і це. Друге питання таке, як членські внески.
О, то постійно це питання піднімаємо і
У нас взагалі. Так, це взагалі люди не платять внески. Люди вважають, що якщо вони вже приватизували дачу, то значить і членські внески не треба платити. Але в основному дороги. Це все, фоси, як говориться, по придачі. Це ж все є, відноситься до садівництва «Хімік», яке відповідає. Люди хочуть, щоб дорогу зробили, хорошо, ну а хорошо зробити треба мати гроші. Ну а гроші де візьме садівництво, якщо внески не платяться? Ну, люди не здають гроші, внесків немає, немає поступлень і немає чим займатися. Раніше ми позапрошлий рік тут зробили трохи дорогу, ну але зараз машини їздять, розбивають. Ну, її треба відновлювати, періодично робити це, а для цього потрібні кошти. Кошти, звісно, якби люди здавали внески, платили, значить, з цих внесків можна би було використовувати частину грошей на ремонт доріг, на підсипку їх, чистку фосів використовувати, щоб транспорт використати, а за транспорт треба платити. Та і це. Отакі проблеми. І ще третя проблема. Люди, які мають дачні участки. Є, ви бачите багато, ну, ви проїжджали, ви бачили, що дуже запущені, нічого ніхто не робить. Трави великі. Це все висівається тим людям, які вкладають свою працю у ту землю і все, а люди, я кажу, хоча б або віддавали в оренду комусь на використання, щоб люди використовували. Є люди, які хочуть придбати і все.
або продали би, чи відмовились.
Ну, або продали так, а то от так тримають, воно стоїть, заростає, дичавіє, потім висівається на сусідні участки, на яких вже люди обробляють і це все. Ну, тут ще проблема в тому, що нема в нас законів таких, за якими можна би людину було заставити працювати, а як ні, то віддати кому то тій людині, яка хоче працювати.
Ну, так, якщо не обробляється. Ну.
Так. Ну,
Пане Ярославе, от, оскільки ви, як я зазначив, відповідаєте за електрику, будь ласка, розкажіть, от дачники, які хочуть провести у себе світло до своєї дачі, чи багато для цього потрібно і чи можливо в даний час таке зробити, що потрібно для цього?
зараз в основному в мене вже підключено є 111 участків дачних.
Це тут, в автопарку, на районі.
Ту, на автопарку. Я тільки за автопарк, так як я бригадир цього участка, я відповідаю. І тим більше, що я відповідаю за світло, бо я займався ним, проводив то все, Разом з Іваном Даниловичем, який мені дуже багато поміг у цьому питанню. І зараз я то, що трансформатор не має потужності, лінія довга, і починається на кінцях є спад напруги. Більше підключати людей, ну, я не маю можливості.
Немає можливості.
Можливість була би, якщо люди згодяться, ну, закупити трансформатор більш силовий, більшої потужності, тоді можливо далі підключатись.
Новий
Є люди, що підходять, просяться, що хочуть підключитися, то все. Ну, було у нас збори, в яких було рішено, що відключати людей, якщо на протязі 2 місяців не сплатив за світло, значить відключати його. Повторне підключення вже платить так якби штраф 300 гривень за підключку, ну і, звісно, гасити то. Але проблема в тому, що я вже старий, тяжко мені по стовбах лазить, розумієте, і просто і відключати потім це.
відключати і знов підключати.
І ще одно, що жалко тих пенсіонерів, бо в основному то пенсіонери, що я... Але я кажу, що якась має бути відповідальність за все, тому що так не можна, що от, підключився. Я ж кажу, обленерго в ремі, там не будуть чекатися. Не заплатив 2 місяці, буває здорово, приходять, відключають. Ну я так ще стараюся, викручуюся як можу сам уже в своїх тут, де якщо не зібрав, значить докладую, я, розумієте, гроші вкладаю, потім стараюся їх повернути. О, то от така ситуація по світлу і по всьому.
Досвідчений електрик Ярослав Фітьо розповідав про проблеми садового товариства «Хімік». Найосновніші з них – це несплата членських внесків членами товариства, про що ми майже в кожній передачі нагадуємо, і також про проблеми із під'єднанням до електроенергії, а точніше про несплату за електроенергію. Але основна частина сьогоднішньої фазенди була присвячена початку урожаю, тобто збору тих овочів, передусім овочів, які вже дозріли на городі, і їх можна збирати. Це і про перці ми сьогодні говорили, про баклажани, про горох і про виноград. In vino veritas, казали давні римляни. Дивіться фазенду, у наших наступних передачах буде ще чимало цікавого.